Вітаю! Коли показуєш синю білизну, чомусь згадуєш італійців, тому що це їхній улюблений колір і зрозуміло чому. Бо то е, е, Дольче Блу і італійське їхнє життя, глибоке синє море, яскраве синє небо. І дійсно для італійців це символ елегантності. Я завжди кажу, що синій колір, синя bilizna дуже елегантна. Вона добре поєднується з різними відтінками, вона пасує різним прототипам шкіри. І коли я вам показую цю білизну, я впевнена, що вона дуже буде пасувати кожній жінці. До речі, про форму. Тут дуже красива, гарна форма, і вона добре сідає як для жінок з середніми грудьми, так і для жінок з великими грудьми. Бретельки пощілені, і вони з часом не будуть розтягуватися, дуже якісні. А ніжний прозорий пояс, і він також зафіксований ще боковою кісточкою, тому по спинці буде пояс виглядати дуже жіночно і не буде ем, розтягуватися з часом, тому що там є бокова кісточка. За формою Т-образний крій, він завжди робить, бачите, як дуже гарну круглу форму. Тут ем, добре відкрита лінія декольте, але чашки глибокі за своєю глибиною. Всередині щільне, таке нееластичне мережево сітчате, яке добре тримає форму. І взагалі bilizna Gorsenia – це bilizna дуже якісна від польського виробника і має таку бездоганну посадку. Тому, якщо ви обожнюєте синій колір, не зволікайте, поки є розміри на, той, на таку чудову білизну. До речі, артикул дев'ятсот десять Gorsenia є у нас на сайті, або пишіть, я вишлю вам посилання.